Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадаю вам, що при виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. Відгадайте загадки. Комашка-трудівниця цілий день літає, для медку солодкого квіточки шукає, і танцює, і дзенчить, сонечку всміхається, а як дощик насуває, у вулик ховається. Бджілка. В теплу пору на городі вона шкоду учиняє і листочки на капусті з апетитом поїдає. Гусінь. Малесенька комаха, довгенький носик має, кров і воду полюбляє, боляче кусає. Комар. Дзенчить, коли літає, великі очі має, а як в будинок попаде, від мухоловки пропаде. Муха. Зелененька комашина в траві проживає, тонкі й довгі лапки має, високо стрибає. Коник-стрибунець. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. Жук-сонечко. Розглянь уважно малюнки і скажи, як це все можна назвати одним словом. Вірно, це комахи. Сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані із комахами. Розглянь уважно малюнки і скажи, хто тут зайвий і чому. Зайва пташка, тому що це не комаха. Що зайве тут і чому? Зайва кульбабка, тому що це квітка. А тут хто зайвий? Зайвий крокодил, тому що це тварина. А хто зайвий тут? Будь дуже уважним. Зайва гусінь, тому що вона не має крил. Допоможи Катрусі розподілити комах по банках. В першу банку складаємо комах, які літають. Перевіряємо. В другу банку складаємо комах, які повзають.
А в третю банку комах, які стрибають. Молодець! Пригадай цикл життя метелика, починаючи з цифри один. Перевіряємо. Допоможи Катрусі зібрати картинку. Перевіряємо. Знайди частинки кожного метелика. Перевіряємо. З'єднай всіх метеликів послідовно, використовуючи схему. Перевіряємо. Допоможи Катрусі розфарбувати метеликів. Перевіряємо. Допоможи Катрусі заповнити пусті клітинки. Перевіряємо. Допоможи Катрусі заповнити пусті клітинки. Перевіряємо.
Знайди однакові пари комах. Перевіряємо. Розглянь уважно малюнок та порахуй комашок. Скільки бабок? Чотири. Скільки коників? П'ять. Скільки гусеничок? Дві. Скільки жучків? Шість. Скільки мурашок? Три. Кого менше? Менше гусеничок. Кого більше? Більше жучків. Кого чотири? А кого три? А кого п'ять? Молодець. Порахуй, скільки бджілок рухається вліво. Десять. Скільки бджілок рухається вправо? Чотири. Молодець. Розфарбуй метеликів у відповідний колір. Звертай увагу на кількість крапок та цифри. Перевіряємо. Допоможи бджілці потрапити на гілочку. Встав пропущені цифри. Перевіряємо. Допоможи комарику потрапити на квітку. Побудуй йому дорогу. Перевіряємо.
Молодці! Ви сьогодні добре попрацювали. До нових зустрічей!